Осінь сама по собі це диво. Ось так після приморозків випаровує паркан. Ну хіба не диво? Я такого в житті не бачила. Сонечко пригріває і ось так випаровується волога з паркану зранку. Це мій холст, на якому я цього літа намагалася написати картину. Результат можна буде побачити тільки навесні. Ось вона, приморозок. Всі свої маленькі хвойні я потрошечку перетягнула сюди. Калина, всі, кому було погано, тісно, хто був не на своєму місці, хто був намальований, наче на чорнетці. І ось хоста Аліган Фог, теж туман. Варігатна калина. Хіба це не картина? Листя троянд. Лагерстремія, що опустила вуха і чекає, коли її занесуть в тепло. Поки листячко не облетить, ніякого тепла не буде.
А ця красунька ще тільки зібралася квітувати. Все, вже не час. Папороть шедевральна зараз, коли прохолодно. Отакі хризантемки мені подобаються, які виглядають так, наче природньо, не штучно, і повзуть по землі. Грунтопокрівні. Ну що, дерева? Все. На цьому все. Така береза. Я не знаю, як вона називається, я б її назвала волотистою березою. За аналогією з гортензією. Тому що вона має листя не глянцеве, а таке шероховате, наче оксамитове. І маленьке-маленьке, таке дрібненьке. Цікава рослинка цього року посаджена. І навіть підписана, як вона називається, зараз я покажу. Цікава рослина, я її коли побачила. Шифон сплеш. Написано шилон, але я думаю чомусь, що це шифон сплеш. Дуже цікаво. Ліспедеція, мабуть, замерзне в нашому кліматі. Поквітувала, показала, що воно таке, що схоже на горошок.
І все. Але сподіваємося. Цю красуньку я вчасно витягла з землі і подивилась на її коріння. Влітку побоялася це робити, тому що відчувала, що буде спека, і посадила так, як є. Добре, що розірвала зараз коріння і розтягла коріння, і розтягла великі корінці, бо там була, ну, як водиться, така мочалка, пакля. І тисячу маленьких корінців не могли з неї вирватися. До того ж вони затягнуті були, наче в вузол великим корінням. Ну, умовно кажучи, великим, але воно б так би розвивалося по колу. Що зараз можна красиве показати? Confused Angel. Такий красунчик. Фото на пам'ять. Ой, це я щось перестаралася, вибачте. Хочеться так тихесенько, тихесенько ходити і нікого не чіпати. Хто знає назву хости, підкажіть. Вона у мене багато рочків вже. Красива до неймовірності. В ґрунті взагалі не виглядає ніяк, а в горщику росте, наче це її місце. І одна, і друга, до речі. Є такі хости, які пристосовані, мабуть, і виведені саме для горщика. Сюрприз. Амалія. І десь там на небі купа троянд.
Вже прибрана кровать, ніхто вже лежати не буде. Все те, що при землі, ось мініатюрна анемона, виглядає дуже природньо. І воно не падає, не ламається. Стебла не більше, ніж 7 сантиметрів, красиво. Ivory Queen, Dream Queen. Coast to Coast. Маленька, так себе не показала в цьому році. Ця квітувала, квітувала магнолія, а потім вирішила, зараз буду трошечки нарощувати листя, поки є час, поки не так спекотно. Керхером вимили всі кущі, абсолютно. Всі сосни, всі туї, всі ялівці і навіть цю канатку. Не бризкали, але вимили керхером. Осінь – це таке потрясіння, наповнене красою. Коли ходиш, дивишся, згадуєш, кому було влітку погано, кого треба терміново пересадити, поки є час, поки зараз можна.
Все, лохина вже набирає колір червоний. Оця травичка, із-за якої мені треба буде перепахати весь цей схил і зібрати її докупи, тому що вона повзе. Вона кілька рочків, ця імперата, сидить, наче вона така чемна дівчинка, а потім, наче сигнал, все можна, і вона вистрілює в різні боки. Будьте уважні з цією травичкою. Вона не така проста, як здається. Її треба обмежувати або не заводити. Я буду збирати її, наче пирій. Одна з найкрасивіших сосен, як на мене. Ось так запотіло вікно. Зайду, подивлюся, що там. Цікаво, яка там температура без опалення. Ой. Я ще не повиносила звідси квіти, але вже дехто сюди заселився. Маленькі агави тут же ростуть. Сукуленти сюди прийшли в чистому піску в цьому році. Без поливу вони будуть стояти до весни. Так само в чистому піску без полива буде стояти оця травичка лімонграс. Звісно, ми її будемо скубати цілу зиму. І в чай, і на кухню. Так, а це хто? Боже, у мене запотіває моя камера. Протея. А протея збирається квітувати. І якщо вона заквітує, то це буде дійсно диво. Ось бутон, і не один він.
То тоді я взагалі перед нею не те, що шляпу скидаю, а я навіть не знаю. Найчарівнішої квітки, ніж у протеї, я навіть не можу собі уявити, як на мене. Всі мої орхідеї були знесені в одну купу для того, щоб, поки мене не було, їх легше було всіх купою трошечки оприскувати і тримати вологими. Але я ще їх не переносила додому. Так вони тут і висять. Вночі, може, їм тут і холодно, але вони не можуть мені про це сказати. А оце шедевр. Це дійсно шедевр. Це філодендрон, про який я вам розкажу якось іншим разом. Ось такий він. Це його тил. А в анфас я покажу його, коли він буде дома. Тут глоріосум, але я з нього позривала листочки, пересадивши його, і він ще не виглядає так імпозантно, як цей. Монстера Альба, кому треба, напишіть мені. До речі, я там виставила на своїй сторінці, яка називається «Сад за зеленими дверима», деякі рослинки на продаж. Якщо треба, напишіть. Так, ну на цьому, мабуть, все поки що. Така от спонтанна екскурсія. Все із-за того паркану, з якого випаровувалася вода. А це мій кактус прийшов сюди на зимівлю. Отак я його зібрала докупи, зв'язала і в піску чистому, без поливу буде стояти.
Гунера так само ось стоїть в горщику до весни. Отже, все, що могла, те розказала. Всім пока-пока. А, ні, ще покажу. У мене тут так розповсюдилися оці, ой, Боже, красунчики. Вони ще не квітують, то я думаю, що я до них ще підійду. Ми ще повернемося до них. Все, всім пока-пока. Дякую за увагу. Пишіть. Я завжди рада вашим листам.